Щодня і навіть зараз ти користуєшся двома речами, про які президент США в дев'яностих роках не міг навіть мріяти. І кожного дня ці речі допомагають багатьом іншим людям втілити мрії, досягти цілей, змінити життя на краще. А що ти? А у тебе все залишається майже без змін. Так, ці дві речі ти використовуєш саме зараз. Це твій телефон і соціальні мережі. Завдяки ним ти зараз дивишся це відео. Але ти їх використовуєш не для того, щоб щось змінити, не для того, щоб покращити своє фінансове становище і не для того, щоб спробувати щось нове, про що давно мріяв. Запал, енергія, натхнення і головне – результат в грошах. І це спрацювало в різних напрямках: психологія, фітнес, юридичні послуги, продаж товарів та багато інших. Все, що вони зробили, це прийняли рішення вкласти час у вивчення однієї навички, як створювати відео, що продають. І все це реальність, яку я бачив на сотнях живих прикладах людей, які заробили за місяць стільки, скільки не могли заробити за рік. Хоча, ймовірно, ти вже робив або робиш якісь спроби щось змінити, але досі не отримав результату, якого дійсно прагнеш. Для того, щоб це спрацювало саме у тебе, потрібно лише одне – твоє рішення «так, я хочу результат за короткий час». Якщо це так, пиши плюс під цим відео, і я зроблю попередній розбір твого кейсу. Або одразу переходь в групу очікування навчання, яке пройде у форматі групового наставництва, де я вже ділюсь цінними матеріалами по темі «Як створювати відео, що продають».